І так, друзі, всіх вітаю. Е, Записую коротеньке відео. Е, Є в нас е, можливість е, придбати інструмент, який реально нам потрібен в майстерню. І що я вирішив? Е, Трошки з фінансами зараз, е, ну як би сказати, не дуже, тому я пр- все-таки вирішив продати е, свій вітрогенератор, в принципі, тому що е, вітрогенератор я потім собі зр- е, зроблю, як це на, на це буде час. Е, Я купував його за сто тисяч у Валерії Валки. Е, Дуже багато пр- про нього є відео. Е, Все працює, налаштували також В Р Ш, тому що воно трошки було там е, з моментами. Все зробив, все як має бути, працює, все справне, е, все відбалансоване, нічого не тіпає. Тобто там повністю всі підшипники е, Валера мені замінив. Е, Коротше, все працює. Я в нього купував за сто тисяч. На даний час я хочу його продати хоча б за сімдесят п'ять тисяч, щоб просто мені купити той товар, який е, є зараз в людини, і вона продає його. Тому е, це станок, і він мені реально потрібен для майстерні, е, щоб в подальшому е, працювати з дерев'яною обв'язкою. Е, Тому, друзі, кому потрібен вітрогенератор, я думаю, що ціна це більш-менш, е, ну, це взагалі адекватна ціна, тому що якщо зараз рахувати одні магніти, то там магніти вийдуть, <laughs> напевно, більше, ніж тисяча доларів, це сто відсотків. Тому, друзі, я рахую, що ціна більш е, ніж адекватна. Кому потрібно, кому потрібна навіть мачта, і хто знаходиться не дуже далеко, там у нас вона, по-моєму, сімнадцять з половиною метрів. Можемо віддати за тисяч п'ятнадцять, там е, лебедка стоїть, все піднімається, все як має бути. Це реально кому потрібно. Е, тому таке коротеньке відео, номер телефона залишу в е, коментарі. Е, відео про вітрогенератор е, також будуть ссылки в описі під відео. Е, можете зайти подивитися, як він працює, е, кому це цікаво. Більш детально відео, фото, кому, е, хто буде купувати, можу скинути на вайбер, можете написати мені, також номер телефона е, цей залишаю в першому коментарі. Тому, друзі, всім всього найкращого. Кому реально потрібна річ, звертайтесь, ціну я оголосив, щоб було менше до мене запитань. Кому реально потрібно, від-, набираєте, і ми з вами домовляємося. Можете приїхати, подивитися, коротше, ну, тут а, взагалі без питань. Все, всім благословінь.